Літературний печворк «Босорка». Ми мали нагоду поспілкуватися хвилин 15, так? Я в неймовірному захваті, скільки всього я дізналася, і сьогодні щось буде неймовірне. Такого ще не було в Умані.
Вітаю ще раз. Пані Наталія, щиро вам дякую за запрошення. Дуже приємно бачити у цій лекційній залі стільки студентів, які цікавляться літературою. Зараз ми з ними поспілкуємося.
Надихалися чи ви якимись історичними подіями, чи якось вони описують, чи це все-таки повна вигадка?
Практично кожна з моїх власних робіт — це є певна репродукція того, що я пережив.
Улюблений письменник.
Так, я вже сказав. Ну, в принципі, якщо говорити про сатиру, це Джонатан Свіфт.
Цікавить саме деталі цього жанру, новітнього, і як це відбувається.
так,
Тобто можуть кілька письменників створювати одночасно в своїх жанрах певну частинку, потім це все приблизно по сценарію такому, так, підбирається по послідовності, і потім вже воно разом об'єднується. Чи можливо
Чи це окремі історії?
Створив босорку, яка проживає десь там далеко, ну, в горах, так би мовити, і от вона дає поради різні людям, вона лікує, вона допомагає, вона сприяє, там, в кого нерозділене кохання, в кого що, тобто вона по-різному реагує і по-різному допомагає. Оце є задум, концепт твору. Так? От ми бачимо цей вже пролог, ви собі його уявили. Тепер беремо вас всіх. Ви пишете, наприклад, в жанрі детектив, ви гумор, ви там фентезі, хтось фантастику, кіберпанк і так далі. Кожен в своєму жанрі працює, так? Ви берете концепцію, ви розумієте, де все відбувається, хто і що, за що відповідає. Ви створюєте свій художній світ зі своїми художніми персонажами, яких приводите у світ, створений в пролозі, і взаємодієте з цим світом, з цими ключовими персонажами в рамках концепції і ідеї. І от коли у нас такий от задум є, то, по суті, одночасно автори в Нью-Йорку, в Токіо, в Києві можуть одночасно, ознайомившись з цим прологом, писати цей твір. Кожен пише свою сюжетну лінію. Це багатосюжетний роман, в нього багато сюжетів, але всі вони пов'язані з прологом. Ковдрочку печворк бачили коли-небудь? Вона складається з таких клаптиків, так, різнокольорових. У літературі те саме, тобто ми маємо твір, загальний концепт. І оці клаптики різнокольорові — це ви і ваші жанри. Вони різнокольорові, тому що це гумор, це кіберпанк і так далі, і так далі. Але вони всі в загальній ковдрі. І робимо ми це все одночасно, по суті. Всі, хто став рекордсменом, от вони, до речі, отримали ось такі сертифікати. От я, як організатор «Босорки», ви можете подивитися, а всі, хто брав участь у написанні цього роману, отримали ось такий сертифікат.
Штучний інтелект досить часто помиляється.
На одних стандартах ви далеко не поїдете. Якби так було, то можна було б тоді, знаєте, книгу мудрості намалювати, написати там: от якщо буде така ситуація, робіть так, якщо така, ось так. І що це буде?
А нічого не буде, тому що воно ніби схоже, але ситуація може чимось десь дощ пішов. Про парасольку нічого не написано. І що робити? Розумієте? Тому університет і школа, вони вам дають базис і заводять ваш внутрішній генератор для того, щоб ви самі генерували думки.
Мінокіо — це зовсім не про те, що ми думали. Тут скриваються маски різні. І був дійсно хлопчик Мінокіо, який жив при монастирі.
Сатира не повинна нікого ображати. Це дуже важливо, тому що це вже тоді буде, ну, не настільки майстерна, мабуть, сатира, скажімо так, але вона повинна розкривати проблему. Всі повинні розуміти, про що мова йде, але на когось конкретного пальцем не тикнеш.
На якого читача ви орієнтуєтеся? На дитину, підлітка чи дорослих?
8 років працював над романом «Золотавий кудрявець. Доля невипадкових людей» сатира. Це сатира довоєнної України. Я пишу те, що я хочу. А коли ми працюємо над тим, що ми хочемо, це виходить від душі найкраще. Навіть якщо ви пишете вірші, там немає рифми, але він йде від душі, це відчувається і це цінується. Ви досягаєте мети. Тому який в мене читач? Ну, той читач, який зрозуміє, про що я пишу. Стереотип іде поряд з новаціями. Коли вони співіснують, щоб це було зрозуміло, це є ваш креатив. Чому взагалі була обрана Босорка? Тому що я розумів, що це перший експеримент, в принципі, в Україні, ну, можна сказати, в світі, такої літературної співпраці над одним твором, коли ми в рамках концепції, ідеї вибудовуємо загальну літературну картину. І не можна було зробити так, щоб вона була обмеженою, бо тоді би фантасти не розкрилися, або ті, хто працює в жахах. Правильно одна з авторок підмітила такий елемент, коли ставили таке запитання, як ви, чи може вона чаклувати і робити якісь не дуже добрі речі, так? То одна з авторок сказала правильно: ви підливаєте в вогонь рівно стільки палива, скільки потрібно в конкретний момент для вирішення тієї чи іншої проблеми. Тому, якщо до неї приходять нормальні люди, там і проблема така собі, вона може просто пораду дати.
Ось ці різні твори між собою. Це потрібно звернутися до автора самого прологу, щоб він потім з'єднував.
Було 228, стало 200, але вони ні на що не впливають. Тобто черговість додавання робіт була, оскільки вони ж не йдуть лінійно, це непослідовна історія, так? Сюжет не є послідовним, не є лінійним. От, багатосюжетність, як сонечко, бачите? Воно все багатосюжетне. Оці всі написали, а ці ще взяли трошки часу для того, щоб дописати. Ми їх почекали, не дописали, ми долучили до цієї роботи. Мріє хтось написати книжку, так? Що ви хочете написати? Роман чи, може, оповідання? Що?
Я зараз, у мене є кілька оповідань, є кілька оповідань, які я висвітлювала на літературному об'єднанні. У нас було в минулому році з Мариною Степанівною Павленко. Ми писали якісь свої твори, оповідання, вірші і так далі. То я презентувала там і почала роботу вже над фентезі романом.
І взагалі хочу дуже, в мене багато планів на цей сюжет, 4-5 книг, то поки що працюю над ним.
Від імені колективу нашого факультету, від університету вдячні за ваш творчий візит, що відкрили нам свою літературну ковдру.
Дякую.
І нехай ця ковдра об'єднує якомога більше молодих, цікавих, талановитих українців. І подальших вам успіхів. І сподіваємося на нову зустріч.
Пані Наталія, дуже дякую вам за запрошення. Я дуже радий, що ви дали можливість мені сказати. Я почув цікаві думки, побачив ваші посмішки. Це дуже цінно.